Всім привіт, друзі! Чергове відео. Сьогодні позмагаємося в батлі з павуками, режим винищення. І я використаю тільки одного робота, Дестрієра, тому що він надпотужніший. Він якраз в першому рівні в змаганні з павуками він перемагає на раз. Навіть його ХП не знищується. Чим він класний? Тим, що в нього зброя йодж, горячий йодж. Тобто вона самонавідна, і це дуже прикольно. Вона сама шукає пауків і їх знищує. До того ж, в нас є щит Аєгіс, коли робот активує режим ангіляції, він підсилює потужність зброї і в нього вмикається щит Аєгіс. До речі, щит Аєгіс, що в переводі Егіда, це міфічна накидка з козячої шкіри, що належить Зевсу, і володіє захисним чарівними властивостями. От тому він і сильний, і практично непробивний цей робот. Ну що ж, друзі, let's go to battle. І вибираємо перший рівень. Як ви вже замітили, я фіолетові медальки заслужив. Ну, я спеціально для вас ще раз пройду цей рівень, щоб показати, на що здібна ця зброя. Ви, в принципі, можете її використовувати на любих роботах, вона буде ефективна. Але я взяв самого потужного свого робота, Дестрієра, так як він у мене ультимат і прокачаний до МК2. Ну що ж, поїхали. І так, у нас тут карта Мертве місто, і в першу чергу ми виходимо на якусь висотку. Ну, щоб класно бачити всіх противників і відстрілювати нормально, щоб вони не встигли підійти близько. Ось тут якийсь кар'єр, я їх якраз там буду вкладати на кубку. Це зараз вся дрібнота йде, а ось вже такі більші роботи, ну вони так само слабенькі. Давай, давай, вилазь, дружище, давай. Підходіть, не бійтеся, свіжі пиріжки. Отак, один є, другий, третій. От замітьте, сам лазер, він практично сам наводиться. Ну, це круто. Так, ну це ще так, перший етап. Тут роботи слабенькі, досить слабенькі. Підсилення я ще не вмикав. Режим ангіляції. Так, один є. Дивіться, зараз ми в цій ямі, у цьому кар'єрі, накладемо купа роботів. Зараз всіх на купку. Давай, підходи, підходи, не бійся. Ставайте в чергу, один, другий. Так, сповзаєтесь, чудово. Один, другий, третій, десятий, двадцятий. Зараз їх тут буде купа. Вон там вже 4 лежить. Ще один.
Тут малюк якийсь підбіг. Так, зараз дивіться, друзі, вони всі знаходяться з одної сторони лізуть. У них там портали якісь, вони з якогось космоса прибувають, чи як там. <laughs> А так. І як я вже в попередніх відосах записував і казав, всі роботи, вони симетрично вилазять. Якщо справа вилізли два, то значить і зліва два вилізуть. Так, і все, почалось. Ну, тут треба активувати Аєгіс, режим підсилення зброї. Ну, хоча я так не сильно і переживаю. Подивіться на моє ХП, вони практично воно не знищується. Раз, два, три, чотири. Отак, зібралися на кубку і космічну підтримку вмикаємо. Зараз буде бабах. О, є. Ну тут спецефектів капець скільки. Не видно, де сам робот, де сам дестрієр. Але нічого страшного, зараз ми їх тут на кубку всіх укладемо. Так, все, ніби розгреблися трохи. А далі лізуть і лізуть, йолки-палки. А то що з вами? Необмежена кількість. Фантастика. Так, а цей чомусь аж відлетів назад. Так як після Орохочі. Орохочі включає свою функцію і відштовхує роботів. Ну дивіться, нормально так. Так, давайте, підсовуйтесь. А, все. Класно. Фіолетова медаль, будь ласка. Як і обіцяв. Так, поїхали далі. Я думаю, заодно пройти і другий рівень. Так, слідуючий рівень. Поїхали. І так само вибираємо Дестрієра. Ось тут цікава карта. Зараз тупо виходимо на міст. В кожній грі, в кожному рівні вони завжди виповзають з одного місця. Тобто перед тобою, ти їх бачиш. А далі вони вже розповсюджуються з усіх сторін. Після кожного гудка роботи сильнішають і з'являються з різних сторін, що тяжче грати. Тому деколи можливо використовувати для початку легких роботів, якихось більш слабеньких, а потім треба потужних брати. О, бачите, як легко розібрались. Так, зараз гудок буде і слідучий робот.
Опа, ззаді підійшов, нічого собі, підкрався. Жук такий хитрий. Ух ти. Вони все шустріші і шустріші робляться. Ну, тут по-любому треба активувати підсилення зброї, бо буде тяжко дійти до кінця. Ну, але я думаю, справлюсь. No problem. Зачекайте, у нас ще не з'явилися тут два роботи є з ракетницями. Великі. Якщо я пам'ятаю, в цьому режимі вони мають бути. Так, ці поки доповзуть, он ззаді ще один крадеться. Тут і кислотні з'явилися паучки. Опа, опа. Що ви від мене хочете, друзі? Ну, заспокійтеся. Давайте космічну підтримку використаємо. Хай назбираються. Опа. Зараз випускаємо. Бабах! Є. Так, а тепер мені треба десь відступати і кудись йти на відкриту місцевість, бо мене тут з'їдять просто ці павуки. О, ти звідки взявся? Ну, в цій грі і взагалі в будь-якій грі залежить ще від самих дронів і від модулів, як твоя гра пройде. Ну, що у нас тут вийшло? Фіолетова медаль, будь ласка. Фу, класна гра. Легко пройшов, в принципі. А в слідущій грі я спробую використати іншого робота. Мабуть, давайте ми подивимося, що ми за цю гру заробили. Які бонусняки. Ось дивіться. Так, це другий рівень. Ну, ось перший рівень, наприклад. Для мене саме важливо це платіну взяти. Платіна використовується для титанів. Так, ну платіна саме головне. Далі ключики ми і так заробимо, якщо довго будете грати, срібло і так заробите, золото по рекламі можна переглянути, підсилення зброї і захист можна в кланових в якихось битвах заробити. Далі в нас йде другий рівень, це вже не 50 платіни, якось тут в першому рівні, а 100 цілих. Це взагалі класно. Ну, ось так. Ну, а третій рівень. Ну, третій рівень потрібно вже два ангари, а в мене їх немає, тому я не можу його використати. З часом буде два ангари, а поки що я на двох рівнях, ну, якось підзаробляю трохи.
Так, тут пропозиції різні пішли. Стоп. Перейшов. Ось такий у мене робот Дестрієр. МК-2 Дестрієр і Йодж на п'ятому рівні. Все. Плюс дрончик. Дрончик першого рівня, самий простий, в нього вистріли 2000 шкоди наносить. І все. Ага. Ну і в мене ще є сам пілот. В пілота функції такі, що лазери довше стріляють на 3 секунди, не так перегріваються. Ось такий у нас робот. Все, друзі, давайте до слідучого разу. Я зараз ще одне відео запишу, випущу пізніше. І я використаю, мабуть, Патона. Патона проти роботів. Подивимося, як він спрацює на цих двох рівнях. Всім поки що пока.